А до нас долучається головний тренер команди Ревера 1908 Ярослав Матвієв. Пане Ярослав, розумію, настрій трошки не той, що з яким ви їхали, мабуть, і не той результат. На який результат все ж таки сьогодні розраховували?
Ну, знаєте, розраховувати на якийсь результат — це одне. Ми завжди плануємо перемагати, налаштовуємося і налаштовуємо хлопців на перемогу. Але, як сьогодні показало, що не тільки гра важлива, але й забиті голи. Команда Куликів використала свої чотири моменти, можна сказати, на 100% і перемогли. Я їх вітаю з перемогою.
Наші відомі фахівці і Богдан Струцицький, Володимир Ільчинський в першому таймі, власне, зазначали, що Ревері не вистачало цього завершення атаки. Чому саме десь, можливо, той який гол, якби був в першому таймі, можливо, трошки би змінив хід гри. А так вийшло, як кажуть, як є, так є, 4-1. Все-таки чого бракувало для того завершення?
Ну, ви знаєте, ми достатньо ще молода команда, ми в процесі побудови, і десь хлопці поспішають, деякі рішення приймають поспішно, деякі запізно. Для цього всього треба час, але ми на правильному шляху.
Яке враження на вас справила команда господарів поля?
Ми з Куликом зустрічаємося вже не вперше. Хороша добротна команда з якісними виконавцями. Як сьогодні показала гра, їм достатньо кількох моментів, щоб забити голи, які принесуть їм перемогу.
Що, пане Ярославе, бажаємо вам в наступних матчах успішних і, власне, тої реалізації, яку би ви хотіли для своїх хлопців. Дякую. До нас, власне, вже долучається наставник команди «Куликів-Білка» Богдан Костик. Ну, ми бачимо, настрій сьогодні у Богдана Івановича значно кращий, <laughs> звичайно, як в Стрию. Пане Богдане, з перемогою в першу чергу. Чи все вдалося? Ну, зрозуміло, є перемога, але все ж таки завжди тренера залишаються певним чином чимось незадоволені. Чи вам сьогодні все вдалося, то, що ви планували втілити в той результат, який ви отримали?
Ну, я б не сказав, що все вдалося. Хоча перемога, якщо взяти рахунок, вона, напевно, переконлива, але все рівно в нашій грі є ще багато проблем, яких потрібно виправляти. Звичайно, ми сьогодні перемогою задоволені, тим більше могли ще забити, але також і біля наших воріт були моменти.
Суперник вас чимось вразив, чи ви очікували саме тої гру, яку вони сьогодні показали в Куликові?
Ні, ми готувались, розглядали їхню гру, так що нічим він не вразив. Це дуже хороша перспективна молода команда, яка старається грати в футбол і яка високо пресингує, і це їхня заслуга десь, що нас не вдалося, особливо в першому таймі, десь взяти більше м'яч під контроль, і ми очікували такої гри.
У вас був і контроль, і хороша реалізація, значно краща, звичайно, ніж в попередньому матчі. Ви, мабуть, зробили висновки і зуміли достукатись до хлопців.
Нам потрібно з кожною грою ставати все краще, впевненіше на полі, тому що як би там не було, все рівно перехід в професійний футбол він дається в знаки. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим кращі результати стануть у нас.
Наступна виїзна гра у вас знову ж таки важка, вже з старим добрим знайомим суперником Пробоєм з Городенка. Як цей тиждень команда буде готуватись до цього поєдинку?
В тижневому циклі, в принципі, ми нічого там змінювати не будемо. Будемо налаштовуватися на суперника дуже серйозно, тим більше такий подразник вже, можна сказати, <laughs> з яким ми граємо і останній час не можемо його перемогти. Так що з налаштуванням точно проблем не буде.
Наскільки вихідних заслужила команда після цієї перемоги?
Ну, завтра це однозначно буде вихідний, пізніше ми відновимо команду і будемо вже безпосередньо готуватися до недільної гри.
Богдан Іванович, дякуємо. Дякуємо за хорошу гру, за підтримку. Так що я думаю, що вболівальники сьогодні задоволені, як і весь Куликів. Дякуємо. Ну що ж, завершився матч. Як бачимо, думки наших фахівців, що перший тайм плюс-мінус десь був рівний, але загалом Куликів заслужив цю перемогу, і ми почули думку фахівців, все-таки реалізація, хто забиває, той перемагає. Ми дякуємо, що ви нас дивилися, були з нами в ефірі, і до наступних зустрічей у Куликові на Куликів арені.